Україно, рідна моя ненько, знов тебе шматують вороги, знов твоїх дітей болить серденько, знов тривога і розпач навкруги. Ти тримайся, люба батьківщино, з нами Бог, воює Він за нас, з ним ми сильні, рідна Україно, не залишить Він нас у цей час. Прихили перед Творцем коліна, попроси про прощення Його. Він тебе огорне, як дитину, і не допустить він розрушення твого. Не шукайте порятунку у людей, адже люди такі самі смертні. Бог боронить всіх своїх дітей, і тобі Господь не дасть померти. Ти віддай йому усю хвалу, не жадай для себе похвали і слави. Вся хвала належить лиш йому, не розділить він її з лукавим. Україно, ми усе пройдем, з Богом разом ми усе здолаєм. Зло від нас все відійде, і ми нову пісню заспіваєм. Ми прославим Бога за любов, за Його спасіння й порятунок. Зацвітеш ти, наша ненько, знов й принесеш хвалу Христу в дарунок. Ну а поки я молюсь за мир, щоб ти перед Господом схилилась, бо лиш Він надійний поводир, лише Він дарує тобі милість.